Закарпатський апеляційний суд переглядає рішення місцевих судів області у кримінальних, цивільних та адмінсправах. Попри зростання навантаження та кадровий дефіцит, щодня тут призначають у середньому до шістдесяти засідань.
Є методика підрахування, скільки суддів має бути в залежності від тої кількості справ, скільки надходять до цього суду і скільки розглядається. Так от, за останніми цифрами, у нас в Закарпатському в апеляційному суді має бути сорок дев'ять суддів. По штатному розкладу у нас має бути двадцять п'ять. Фактично у нас працює сім. Ще на десять посад сьогодні триває конкурс. Якщо це плюс десять, це сімнадцять. Ну, але тим не менше суд працює в цих умовах і буде працювати, тому що ми розуміємо цю відповідальність, яку ми маємо.
Через нестачу кадрів цивільні судді залучаються й до кримінальних проваджень. Велика частина роботи лягає на апарат суду, який фактично підтримує безперервність розгляду справ.
У нас всього сорок вісім зараз в апараті працює осіб, це без помічників суддів, котрі готують нам проекти, всі процесуальні питання вони займаються вивченням справ до відкриття, без руху залишити, викликати осіб в судове засідання, це здійснюють секретарі судових засідань. Стосовно кадрового забезпечення загально, це, звичайно, не вистачає. І в першу чергу, тому що не настільки велике забезпечення в оплаті праці.
У цивільному судочинстві станом на перше грудня надійшло тисяча чотириста шістдесят п'ять справ, що на майже шість відсотків більше, ніж торік. Найбільше щодо кредитних та сімейних спорів. Війна також збільшила кількість справ про встановлення фактів народження і смерті на тимчасово окупованих територіях.
Складно їх розглядати з точки зору оцінки доказів, належності, допустимості, достовірності, достатності доказів, підтвердження тих чи інших фактів. Наприклад, допустимо, позбавлення батьківських прав, встановлення фактів проживання однією сім'єю, встановлення батьківства, фактів утримання дітей, фактів догляду. Категорія справ, що випливають з кредитних правовідносин. Проблемне питання – це відсотки нарахування. На доручення Верховного суду апеляційним судом так само було здійснено узагальнення із точки зору застосування і електронних доказів.
Війна і міграційні процеси змінили структуру і кримінальних проваджень. Суд частіше переглядає справи про незаконний перетин кордону, ухилення від мобілізації та наркозлочини. Так, суд розглядає найбільше апеляцій за крадіжки та грабежі – шістдесят вісім вироків, а також злочини проти життя і здоров'я – сорок п'ять справ, серед них дванадцять умисних убивств.
Збільшилася кількість кримінальних проваджень щодо вчинення кримінальних правопорушень відповідно до статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України та триста сьомої. Це обіг, незаконний обіг наркотиків і незаконне перетинання державного кордону. Ну, кожне п'яте, або може кожне десяте рішення суду першої інстанції ну, оскаржує особа, обвинувачений або захисник, або прокурор, якщо не погоджується з рішенням, яке прийнято судом першої інстанції. Крім того, на сьогоднішній день актуальне це перебування за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Відсотків дев'яносто, може і дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять відсотків апеляційний суд залишає в силі рішення суду першої інстанції.
Закарпаття – одна із пілотних областей судової реформи. Тут планують створити п'ять окружних судів, а першим запрацює Хустський.
Це нове приміщення, яке відповідає всім тим вимогам і потребам, як має здійснюватися правосуддя в судах загальної юрисдикції. Тобто там створені всі зони, які потрібні для всіх учасників процесу. І для зустрічі з адвокатами, і для там, ну, різноманітних зустрічей ем, таких, і конвойні приміщення чудові. Це єдиний суд, в якому створений вже фізично підготовлений зал для розгляду справ судом присяжних.
Попри брак суддів, збільшення кількості справ і воєнний час, Закарпатський апеляційний суд продовжує працювати в штатному режимі. Лише за цей рік тут уже розглянули понад тисяча триста шістдесят цивільних справ, майже вісімсот сорок справ слідчих судів та сотні кримінальних апеляцій.